Пишем, пишем, студія. Е, окрім того, що в театрі ми працюємо зі світлом, ми працюємо з різними ефектами. Тобто художник з освітлення, <clears throat> окрім того, що регулює світлові прилади, він регулює ще ефектори. Що це таке? Ну, це є дим-машина, це є туман-машина, хейзер. Будемо зустрічатися з цим часто, він робить дуже нам добре в театрі, дуже гарно. І це є тяжкий дим, те, що стелиться по сцені, і, і так само вентилятори, сніг-машина. По ді ем ікс протоколу можна керувати багатьма приладами, навіть комп'ютерами. <laughs> Я про це потім розкажу теж окремо в е, гайдах про відео. Що ж, і це у нас наразі є дим-машина, яку я призначив собі на дев'ятий канал. Він в мене вільний. Наразі я вимкнув лед, включив цю димярку, як кажуть в Польщі. От, і ми будемо дивитися, що ж ми з нею отримаємо. В першу чергу це там сцени можуть бути якогось потойбіччя, або в клубах це там гарно використовується, тому що прилади краще видно. Потім це розмиває світло. Якщо у нас є сильне, сильне контрове джерело світла, ми перед ним надиміли, в нас гарний, гарне широке джерело виходить, тому що воно розмира, розмиває, збирає на собі це саме світло. І керується це все теж по протоколу ді ем ікс п'ятсот дванадцять. Є можливість керувати ді ю пультом просто, є можливість керування по ді ем ікс. Я прибічник того, щоб все-таки використовувати пульт на все, тому що ти маєш цей контроль, ти єдина відповідальна за це людина, тобі не треба чекати, що хтось це включить колись або по рації говорити. Е, там, ну, в деяких театрах є історія, що там досі це роблять по мережі за сценою, натискають на кнопку. В, в нас, і, ну, і я прибічник того, щоб це використовувалося пультом. Е, в гарних диммашинах є так само зміна інтенсивності, ти можеш трошки димнути, ти можеш трошки більше димнути. Ця типу так вміє, але насправді вона одразу видає майже на сто відсотків. Про різницю дим-машини хейзера. Дим-машина е, дає просто клубок дима, який швидко розвіюється. Хейзер потрошечку заповнює димом простір, і якщо в нас димом, такою димкою заповнений весь майданчик, тоді ми бачимо промінчики, як на концертах, тобто не тільки джерело світла і куди воно світить, а бачимо повністю шлях світла. От щоб побачити шлях світла, щоб світло стало таким софт, об'ємним, е, гарним, заповнений простір, для цього нам потрібно використовувати хейзер. Е, Я для прикладу зараз зроблю це з димом, це зробити можливо, хоча він швидше розвіється, але довго нам тут з ним працювати і не дадуть, бо прийдуть пожежники і скажуть, що хто тут щось палить. От, тому. Ну і так нормально диманув, щас таки прийдуть, мабуть, <laughs> але поки не прийшли, ми зараз втічемо з Олегом. Е, тобто, що я зробив? Я надимів. Багацько зараз надимів. Ось, воно йде такими хмарами. Е, от, але е, ми зараз можемо його розмазати. Так роблять зазвичай на зйомках. В театрі такої можливості нема по сцені побігати під час сцени. Але на зйомках постійно хтось є і чимось махає, якимось отражателем чи щось типу того. Я думаю, мені Олег не дасть збрехати.
Дуже красиво, дуже красиво.
От. І наразі ми бачимо, видно промінь, весь промінь. Тобто, якби цього диму не було, ми б цього не бачили. Воно робить ще ефект фросту. Я з вами, до речі, про фрост не проговорив. Але ну, фрост – це в першу чергу розмиття джерела світла. За рахунок фросту в нас не такі різкі тіні, це все стає більш софтовим. софтовим. От. Це стає простішим. І за рахунок оцього е, простого е, руху <laughs> можна собі його розмити, і в мене вже немає хмари. Потрошку це все збирається е, в якусь magic обстановочку.
А ну подивись в камеру. Ну, вже кіношка.
Так, вже кіно, вже кіно, каже мені оператор. <laughs> Олег Андрощук, номер телефону. Е, та, е, та, все, все, ми розмазали. В нас є гарне джерело, широке, гарне, заповнений простір. Тобто в мене вже е, тут не пустота, воно на мені відбивається, але так само в мене тут є. Для цього використовується дим, хейзер. Хейзер е, тільки для цього, дим, е, здебільшого, я ж кажу, він зараз за три хвилинки вже розвіється, хейзер би тримався набагато довше. Е, то, наче пожежна тривога не вмикається. <laughs> Так, і ось е, так, от. І дим ми використовуємо в, в інших випадках. Там на одній з вистав я роблю цим, наче машина димнула, так, наче її завели, і от вона димнула. От так потрібно. Або пожежа якась. Е, Тому що інший характер. І плюс він ще ж досить гучний, і його можна використовувати зазвичай або тільки під музичні акценти якісь, або знати, що ти цим не завадиш виставі, тому що якщо йде якийсь ліричний, лірична якась сцена, ліричний етюд, персонажі там любляться, і ти даш цю <laughs> ви чули, то це все поламає. Це теж треба розуміти. Знову ж таки, ці машини бувають поламані і вмикаються самі по собі, коли хочуть. Я одного разу так задимів зал, тому що в мене відімкнувся ді ем ікс сигнал, ви вже в курсі, що це. От, і вона почала працювати автономно сама. Тобто таке теж трапляється, тут потрібно тримати руку на пульсі, потрібно все розуміти. От ми потрошку бачимо, як диму стає менше, атмосферка потрошечку змінюється. От. Вистава в цьому приміщенні, ми перед виставою набираємо диму, глядач заходить, і потім протягом вистави його стає менше-менше, і під кінець вже зовсім інша історія. От. Та, все, ну, сніг, машина – це мило, яке падає зверху і робить якусь теж магічну атмосферу, слизьку підлогу, там всі падають, ці речі. Але там її в театрі ми теж використовуємо. Тяжкий дим – дуже крута тема. Це дим, який не піднімається вгору, стелиться тільки по підлозі. І що ми ще? Вентилятори важливо використовувати, вміти використовувати, бо це розбиває той самий хейзер дим, плюс це може бути просто вітер на сцені. І, а, і ми навіть воду вмикаємо ді ем іксом, тобто ми подаємо на дімер сигнал, напругу, і вмикається мотор, який запускає воду в одній з вистав. Тобто величезна кількість ефектів може керуватися за рахунок світлового пульту, за рахунок цього протоколу, за рахунок просто дімера, тому що там змінює, ти можеш ввімкнути будь-який прилад, тобто подати на нього напругу, напругу або забрати, все, все працює. От. Але ну, дим використовувати треба, не потрібно його боятися. Е, якщо ми від нього відмовимось, український театр помре. <laughs> Все.